На жаль, сьогодні ми зустрілись в останній путь. Ми проважаємо нашого кременчужанина, старшого матроса Іваннікова Андрія Дмитровича, який народився в нашому місті тридцятого, тридцятого серпня у двотисячному році. Він навчався сразу в п'ятій нашій школі на Арі, потім в тридцятій. Такий був хлопчик. І в вісімнадцятому році він в серпні місяці був призван на дійсну строкову службу. Попав в учебний підрозділ, потім проходив службу, але почалась війна. Ні з ким не порадився, ні з батьками, ні з друзями. Він написав контракт, підписав контракт з командиром військової частини. І, звісно, так як він контрактник, він був направлений в зону бойових дій. Там він виконував обов'язки як навідника. Він дуже швидко освоїв військову спеціальність в артилерії. Це була берегова артилерія. Потім він пройшов за цей дуже короткий час, але він пройшов Донецьку, Луганську область. Він там воював. Приїхав додому в відпустку. Його батько і мати спитали, як це так, він на срочці і вдруг він воює. Він їм потім сказав, що він підписав контракт. Це був шок для мами, для його батька. Звісно, йде війна, вони в такі тонкощі військової служби, ну, не вникали, тому в них були питання. Він сказав, я підписав контракт, я буду служити, я буду воювати. В зоні бойових дій він неодноразово ходив в розвідку. Тут зараз присутствують хлопці, приїхали, які з ним воювали, які оказались, на жаль, цієї трагедії під артилерійським масированим обстрілом, де він загинув. Зараз вони тут всі. дев'ятнадцятого липня е, біля населеного пункту Велика Новоселівка, це Донецька область.
Так стало, що Волновасі, під Волновахою. Так стало, що у них закінчились боєприпаси, прибула, як ми кажемо, Т З М-ка, транспортно-заряджаюча машина з Б К, з поповненням. Наш Андрій одразу залетів на цю машину, щоб швидше її вигрузити, зарядити свою гармату і, звісно, ударити по ворогу. Але, але зі сторони ворога був здійснений артилерійський масирований удар. Це була не одна машина. Пострадало п'ять чоловік. Із них, на жаль, наш Андрій загинув. Два чоловіка тяжело ранених.
Як давно ви знали Андрія? Розкажіть про нього, яким він був, от, і просто як хлопець, як ваш побратим.
Старшого матроса Андрія Дмитровича Іваннікова я знаю більше року з того часу, як я прийшов у цю військову частину. Ми разом з ним виконували бойові завдання на різних напрямках. І мені, і всім побратимам він запам'ятається світлою, усміш... усміхненою людиною, яка була справжньою душею компанії. Він завжди виділявся своєю добротою, безпосередністю. Він був дуже, дуже світлою людиною. На жаль, Андрій трагічно загинув в, на півдні Донецької області під час виконання бойового завдання із ураження супротивника. Війна – це жорстока річ, вона не вибирає, кого забрати, але ми мусимо боронити свою землю завдяки нашим діям і завдяки роботі, зокрема і Андрія, ми метр за метром відвоюємо нашу землю на півдні Донеччини. Вічна пам'ять герою.
Вічна пам'ять. Скажіть, будь ласка, Андрій ще зовсім молодий хлопець. Я так розумію, що на нього було завжди можна покластись. Ну, навіть був не, не на свій вік розвинутий, можна так сказати. Ну.
Так, він взяв, йому була цікавою військова служба, він цікавився технічними новинками, добре дружив з електронікою, розбирався в різних системах, і для нас це велика втрата, втратити такого побратима, який, якому військова служба була небайдужа. Він горів цим, він жив цим.